Були осторонь.
Е, ні, минулими роками я був як громадянин, ну, е, знайомий з цим проектом, а цього року маю ту удачу і приємність бути в співорганізаторах.
Ага, так.
Е, Дуже добра справа, дуже мені подобається сама назва «Тиждень доброти», Дні доброти, Кубки доброти. Це повністю відповідає і моєму стану душевному, і нашій політики, політиці нашої організації «Спорт для всіх». Ми допомагаємо, як можемо, в плані організації різних спортивних заходів. Зокрема, першим, перша ластівка це була, ну, був Кубок доброти з боулінгу, на який ми отримали підтримку повну від Центру розваг «Панорама Чернівці» в якості безкоштовного місця, часу для проведення цього турніру. Ми запросили на ці змагання публічно і письмово так само місцевих депутатів, бізнесменів. Не скажу, що дуже активною є поки що реєстрація попередня, хоча деякі зателефонували в той же день, коли з'явилася інформація про цей захід. Ну, я знаю, знаючи ціни на гру боулінгу, вони навіть в плюсах будуть, тому що вони зіграють більше, чим... Тобто, фактично, це вони разом з Центром розваг «Панорама Чернівці» будуть допомагати здійснювати чиїсь мрії. Але навіть сьогодні теж деяких я зустрічав депутатів, які сказали, да, ми будемо, ми беремо участь в цьому. І ну, дуже добре, що ми поєднуємо таку добру справу, як здійснення мрій дітей, з теж доброю справою пропаганди здорового способу життя, спорту, фізкультури, як основи здоров'я людей, нації в цілому. І ну, мені дуже приємно, що вдалося якось разом з Мартою зробити сьогодні прямо здійснення однієї з мрій. Ігор Міняйло, представник тенісного клубу «Ейс», сьогодні ми готові вручити презент навіть більше, що ми просили. Ми просили просто навчити дитину, яка мріяла навчитися грати в теніс, а він приніс ще ракетку і м'ячі і сертифікат на стільки занять в клубі «Ейс», скільки потрібно було для того, щоб дитина навчилася. Чи це навіть рік чи два, це не має значення. Ось от так вони душевно до цього поставилися.
Левова частка мрійників е, все-таки мріє про якісь е, спортивні речі, там, я не знаю, футбольні м'ячі, там, ви щось, от, спорт для всіх. Як ви, крім того, що ви допомагаєте, співпрацюєте, організовуєте, що ви особисто от, спорт для всіх, як він буде вносити свою
Є, у нас є постійно діючі речі, які не лише в тиждень доброти діють. Тобто ми, коли приходимо на якісь заходи в заклад, там, чи той же інтернат, чи четвертий інтернат, чи там інші, то ми якраз приносимо якісь там м'ячики, спортивний легенький інвентар, який ми вручаємо там після проведення цих заходів. І так само я можу сказати, що для тих людей, які мріють займатися спортом, фізкультурою, то у нас теж є постійно діюча і в тиждень доброти, і поза ним пропозиція Разом облаштовувати якісь закинуті або нові спортивні майданчики і за це гарантовано отримувати певний спортивний інвентар. Це м'ячі, сітки, волейбольні, м'ячі футбольні, волейбольні, баскетбольні, залежно від того, який майданчик облаштовується. Тобто це е, вже для тих, які мріють не лише сидячи на дивані отримувати щось, а й взяти участь, так як я колись був малим, там ми ходили, там десь робили якісь там, облаштовували спортивні майданчики. Тоді нам ніхто нічого не давав, тепер ми даємо за це спортивний інвентар.
Спасибі.